Добрий день, дорогенькі підписники. Сьогодні я хочу вам розповісти дуже-дуже гарний, неймовірний, ахуєнний вірш. Ви такого ще ніколи не чули. Не бери це до серця, не бери до пизди. Ти відкрий мені дверцю, відкрий мені ти. Обійму тебе, моя мила, і скажу на вушко тобі. Ти моя, моя ти єдина, тільки ти мозги не їби. Вже набридли мені усі сварки, заїбала мене зараз ти. Закурю я знову цигарку, нехай котиться все до пизди. Що вам сподобався
Цей е, замечательний вірш, підпишіться, будь ласка.
на цей канал, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал. Ми будемо вам розповідати свої вірші, які ми складаємо.